Чим довше продовжується війна, тим більше вона виснажує не лише Україну, а й агресора. І скільки б русацький диктатор не надував щоки і не розповідав своїм холопам, що Росія має сили і ресурси продовжувати до досягнення усіх цілей, насправді все частіше йдеться про так звані сигнали Заходу, мовляв, вже щось треба робити.
Что касается переговорного процесса, если Соединенные Штаты считают, что Украина готова к переговорам, но пусть тогда отменят указ президента Украины, который запрещает вести переговоры.
За цими словами диктатора стоїть бажання Кремля заморозити ситуацію, щоб зібрати сили для наступного ривка. І це не секрет ні для України, ні для західних розвідок. Наразі проблема в тому, що до Русні немає ані граму довіри. Будь-який документ, під яким буде підпис чи Путлера особисто, чи когось з країни 404, абсолютно нічого не буде означати. Навіть не дуже заглиблюючись в історію, можна згадати, що після Першої світової війни Московія, хоча й погодилась на мир, невдовзі все ж влізла в країни Східної Європи, підписуючи вже з Гітлером договори про захоплення країн Балтії та розподіл Польщі. При цьому росіяни настільки цинічні, що можуть на увесь світ волати про необхідність припинення вогню, але вважати, що робити це мають тільки їх опоненти. Тобто домовленості, які ініціює Московія, для неї самої є необов'язковими.
Нам нельзя допустить, чтобы после прекращения огня этим прекращением противник воспользовался для того, чтобы улучшить свое положение, довооружиться, доукомплектовать с помощью насильственной мобилизации свою армию и быть готовым к продолжению вооруженного конфликта.
Спроби мирних перемовин розпочались практично одразу після повномасштабного вторгнення. Вже 27 лютого 2022 року відбулась зустріч русацької та української сторін на українсько-білоруському кордоні. Втім, жодних рішень за підсумками перемовин ухвалено не було. Наприкінці березня 2022 року великі перемовини відбулися вже у Стамбулі. Московія прагнула закріпити в угоді пункти про нейтралітет України та відмову від вступу до НАТО. А очільник русацької делегації зазначив, що також важлива відмова України від виробництва та розміщення всіх видів зброї масового ураження. Московити дійсно до останнього сподівались, що зможуть дотиснути українську сторону до підписання такої угоди, щоб ми взяли нейтралітет. І хоча в Україні досі є критики такої позиції, на щастя, Україна нічого не підписала у Стамбулі, а ти підпишись на мій канал.
Коли ми повернулися зі Стамбулу, приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати.
І давайте будемо просто воювати.
Періодично, окрім самого Путіна, його подсоси типу Лаврова чи Шойгу запевняли, що страх як хочуть миру, але начебто умов для проведення таких перемовин не створено. Звісно, Московія насправді не зацікавлена у чесних перемовинах з Україною та припиненням вогню на будь-яких умовах, окрім чітко сформованими самою Ерефією. Але те, що продовжує пропонувати Кремль, ніякий не мир, а просто окупація з подальшим знищенням української ідентичності. Адже Ерефія неодноразово доводила, що мати з нею справу і підписувати якісь угоди, окрім повної капітуляції, марно. На Заході навіть серед друзів України є ті, хто вважає, що треба, аби Київ домовлявся з русаками вже зараз, але варто зважити усі дані і запропонувати Московії мир тоді, коли вона не зможе від нього відмовитись. Зеленський під час презентації мирного плану казав, що не варто пропонувати Україні компроміси зі совістю, суверенітетом, територією та незалежністю. Він вкотре сказав, що словам Московії довіряти неможливо і не буде жодних Мінськів 3, 4 і так далі, які Росія порушить одразу ж після їх укладення. Фактично Мінськ-1 та Мінськ-2 завершились оголошенням Московії про анексії частини Луганської та Донецької областей і початком широкомасштабної агресії проти України 24 лютого 2022 року. Також Зеленський наполягає, щоб договір про мир був максимально конкретним, а не виписаний широкими мазками. Знову ж таки, це для того, щоб русня не могла маніпулювати загальними фразами. Натомість русня відкидає будь-які справедливі пропозиції щодо миру та нав'язує свої ультиматуми.
Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину.
То що робити, коли український та московський плани вже всім відомі, але вони ніяк не співіснують між собою? Зараз проговоримо не про зраду, а один з можливих сценаріїв, який не буде влаштовувати всіх, проте дасть змогу закінчити війну. Для виходу з цієї тупікової ситуації можливий варіант, за яким мразота залишить за собою всі захоплені території. Звісно ж, мова не йде про Запоріжжя чи Херсон. Суто ті території, які будуть під русаками на момент підписання домовленостей, а Україна натомість гарантовано вступає до альянсу НАТО.
Мы слышали очень обнадеживающие сообщения на всех уровнях, что членство необратимо, что Украина будет в НАТО. Но знаете, мы не можем ждать еще 75 лет, чтобы отпраздновать вступление Украины. Поэтому мы будем продолжать работать над тем, чтобы обеспечить скорейшее вступление Украины в НАТО и выполнить обязательства, которые мы на себя взяли.
Згідно такого сценарію, з обох планів можна витиснути компромісне рішення, яке не буде на 100% влаштовувати всіх, але зможе зупинити війну. Проте наголошую на тому, що цей варіант можливий саме у такому порядку. Без вступу до НАТО Україна матиме лише лічені роки, допоки Московія не нападе знову. Участь у великому військовому альянсі – це єдина можливість бути захищеним від повторного нападу мразоти.